А треба якусь підставку.
Кальсоньку не вместе намокла.
Так. Так, тут хто-небудь є, хто там дупу зошит повинен був писати. То, не, то інша група.
М.
Ідіть, я вам дам завдання.
О, так нормально. Я надо вже спіраль якось.
Е, може, може і є, але я його ще не бачив.
А, шапку надо.
Його, скоріш за все, прислали, але
Приклеїть хочеш?
Да.
мені зараз тільки беріть інші там кур'єри.
Так, щоб дошку було видно, зробити так.
У вас десь поки йде консультації, завтра можна. А, теж дописати, якщо вам не вистачає, або хто там з вашої групи, там після екзаменів. Значить, так, відповідно, ну давайте я коротко е, розповім, що я у вас стосовно екзамену, значить, відповідно. Е, о, я, він у вас буде проходити наступним чином. Спочатку ви приходите, да, перше старостам, взяти декілька зошитів, з усіх зібрати там потроху, купіть декілька зошитів і по три подвійних аркуші їх розібрати. Так? Щоб було по три подвійних, е, зібрати і перед екзаменом покласти. Значить, коли ви приходите, значить, сідаєте, всі речі ваші йдуть на задні парти, ви з собою берете лише ручку, калькулятор, ну якщо комусь там е, бажає, лінійка, олівець. Так? Значить, сідаєте, і аркуші я вам роздаю. Тобто е, е, папір у вас буде на чому писати. Значить, е, перше ви починаєте з теорії. На теорію у вас десь хвилин сорок буде. Е, сідаєте і сорок хвилин пишете теорію. По теорії тут основні моменти. Ще раз нагадаю, відповідно, отримуєте запитання, ваше завдання максимально розкрити це питання, тобто основні теореми, супутні означення, які там виникають, можна дати, і доведення для того, щоб отримати повний бал, те, що можете довести. Відповідно, стосовно підготовки до екзамену, ну, в принципі, я надію, що вже хтось почав готуватися. Значить, по теорії основна особливість, і що було би добре, це, в принципі, як не дивно, це написання шпор, так? Саме написання.
Ну, тому, ну, користування, це обнуляються ваші бали, якщо я побачив, і все. І на цьому користування завершується, так? Значить, відповідно, бо коли ви пишете, у вас задіюється багато типів пам'яті і є шанси, що ви щось з того згадаєте. Стосовно доведень, їх бажано не просто записувати, але хоча б трошки розуміти. Тоді, е, якщо ви тільки за початок схопите, далі він ланцюжком логічним, все доведення йде, е, так би мовити, саме по собі. Так? Тобто там основне по доведенням більше розуміння. Е, ну, стосовно цього, ну що ще так, да, якщо ви бачите, отримали питання і бачите, що нічого не бачите знайомого, так, то у вас є е, три таблички, за які, ну, в основному, хто на Е на Д, це може вам допомогти. Відповідно, таблиця розкладів е, деяких елементарних функцій за формулою Маклорена, так? А, таблиця еквівалентності, таблиця похідних і плюс п'ять властивостей. Так? Відповідно, ну,
П'ять властивостей чого?
диференціювання. Це вам, ну, для Е, то може так, десь до чотирьох-п'яти балів додати. Так? А, значить, ну, стосовно теорії, в принципі, все. Так, по теорії
А можете еще раз три вопроса повторить? Я просто записать боюсь.
треба ж раніше. Таблиця еквівалентності, таблиця похідних і розклад елементарних функцій ряд Маклорена. Оці три частини вони дають. Так, якщо на теорії когось ловлю з чим завгодно, ви просто за теорію отримуєте нуль. Так? Тобто у вас обнуляється, вкладаємо ваш...
Сама теория, да? Сама теория, да?
Да, да. Ну, о, тут якраз написання окремо корисно, бо якщо б вам було все разом, то просто мінус десять і написали ви, не написали, значення немає. Так? Тут у вас теорія просто обнуляється. Так? Тобто деякі додаткові бали ви не отримаєте. Потім у вас десять хвилин перерви, і ви повинні морально підготуватися так, щоб потім півтори години писати, не виходячи. Так? Значить, ви сідаєте, отримуєте чотири задачі, так? Кожна задача по десять балів. Ну і якщо взяти так підсумувати, всього п'ятдесят. Доди, оцінка ваша буде складатися, це семестровий рейтинг, плюс за екзамен, і в які рамки попадете, таку оцінку ви отримаєте.
А колоквіум? Плюс колоквіум?
Колоквіум він додасться, єдина річ, він додасться разом з рейтингом, з екзаменом і з усім іншим. Бо мені зараз часу записувати, от тільки коли я доберусь до вашої групи, я тоді зроблю табличку вашу, внесу туди колоквіум, внесу туди все інше.
А ви провірили?
Ну, частково є.
Значить, відповідно, я не пам'ятаю, в деяких групах є, в деяких немає, тому а, там буде видно. Значить, стосовно тепер практики. Значить, якого типу, давайте запишемо, якого типу у вас будуть задачі. Значить, відповідно, у вас буде задач п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків з лінійної алгебри аналітичної геометрії, п'ятдесят відсотків з математичного аналізу. Значить, перша задача у вас більш-менш стандартна, це матричне рівняння, система лінійних алгебраїчних рівнянь.
Вже записала.
Ем, і сюди ж також відноситься розклад вектора за базисом. Плюс показати, що вектори утворюють базис. Так? Тобто, в принципі, основне тут це якась система рівнянь. Так? Або матрична, або звичайна. І там вже потрібно вам показати, як ви що вмієте робити. Значить, тут все більш-менш стандартно, тільки технічно потрібно правильно зробити. Значить, да, ще одна річ стосовно задач, давайте я одразу скажу і сподіваюся, ще згадаю це і на екзамені. Будь ласка, коли будете писати, у вас повинна бути достатня кількість роз'яснень. Так? Тобто, що як ви робите. Якщо у вас відповідь одразу, то, скоріше за все, ви за це мало що отримаєте. Так? Тобто, у вас повинно, ви повинні показати, що ви знаєте, що звідки взялося. Якщо еквівалентність використовуєте, записали еквівалентність. Якщо границя там не визначені, сказали, яка не визначена. Шукаєте обернену матрицю. Ну, о, якщо у вас одразу записана обернена матриця три на три, о, ну за це я нічого вам не дам. Ви повинні розписати. Так? Значить, що звідки у вас береться, там хоча б декілька мінорів, щоб було видно, що ви знаєте. І так по всім задачам. А, ну це так. Ліричний відступ. Тепер давайте к другій задачі. Значить, друга задача, тут у вас вибір більш широкий. Значить, у вас може бути щось з векторної алгебри. Е, значить, ну тут різноманіття достатньо велике. Е, ну, в основному або десь скалярний добуток, або векторний добуток, або мішаний добуток. Плюс у вас може бути задача такого плану знайти вектор х, який там задовольняє певним умовам. Ну, наприклад, довжина його певна, дорівнює там чомусь, якомусь числу, перпендикулярне до одного вектора, колінарне іншому вектору, щось таке. Так? Тобто ви складаєте там теж якусь систему і з неї знаходите координати вектора.
Е, що, якого плану ще? Ну, якщо так подивитися, наприклад, чотири точки, знайти а, довжину висоти опущеної е, з вершини тетраедра. Так? Через мішаний добуток. Або щось такого плану. Тобто подивіться, або вам дано два вектори, які виражаються через інші, а вам потрібно знайти, ну, так само площу тетра... об'єм тетраедра, наприклад. Так? Тобто через властивості векторного добутку, властивості теж у вас там можуть виникати, векторно-скалярного добутку, їх треба знати. Бо там воно спрощується і можна порахувати. Значить, сюди ж відноситься, у вас можуть бути задачі на о, пряму на площині, пряма площина у просторі. Ну, відповідно, так само скласти рівняння прямої, або скласти рівняння площини, яка задовольняє певним умовам. Або знайти точку, наприклад, симетрично відносно прямої, або відносно площини. Ну, там спектр задач достатньо широкий. Так? Е, і ще е, та, та, в деяких задачах технічно у вас може виникати е, теж на задачі такого плану е, знаходження деяких характеристик кривих другого порядку. Відповідно, ну може бути так. Дан трикутник А Б С, точка С, це лівий фокус гіперболи. Так? І дано рівняння гіперболи. Тобто вміння знаходити фокуси, вершини, асимптоти, директриси. Тобто технічна частина. Тобто вам не треба ні, ані малювати її, ані нічого. Просто вміти знаходити ось ці характеристики. Фокус, директриса, е, асимптота або вершина. Так? Ну, через вершину параболи такої-то проведено пряму, або провести пряму, яка перпендикулярна до якоїсь іншої. Тобто ось такого плану. Тобто в технічному сенсі у вас може з'явитися а, певна така характеристика. Е, поверхонь другого порядку не буде. Так? Ну, там вам особливо нема чого.
На теории не будет.
На практиці. На теорії все буде. Все, що бачите, все буде. А що не вивчите, те й попадеться. Так. Значить, відповідно. Відповідно, це по першому, другому типу. Значить, о, тепер, о, там потрібно просто собі нагадати, подивитися різні задачі, о, щоб ви більш-менш могли там розібратися. Тепер, е, да.
А можно вопрос? Вы говорили, что на, пр- на теории нельзя пользоваться ничем, а можно там на практике?
Вот только вот этим можно. Вот все, все, что у вас тут накопилось, можете использовать в полной мере.
Ну, у вас ще є два дня на хитрість. Значить, тепер далі. О, потім я заодно по мірі того, як буду згадувати деякі нюанси, буду казати, значить, а, да, так само о, десь може з'явитися так само технічно, як пряма, це о, дотична нормальна. Так? Це да, в деякому може бути в другому завданні. О, рівняння прямої сказано, це дотично до прямої. Так? Тобто та, так само в технічному сенсі. Тепер третя задача. Третя задача у вас о, може бути. Ну, основне, це у вас буде границя. Так? Значить, або знайти границю функції, або у вас може бути маленька хитрість, і у вас не просто границя функції буде, а там, наприклад, знайти асимптоти функції. Так? А, ну, там потрібно вже буде і вертикально подивитися. Тобто ось такого плану. Отак у вас границя.
А за означення не треба двойку?
Зараз. Що?
За означення.
Що ви маєте на увазі? Ну, границі за означенням, ну, можна, хочете?
Ні, то не, не буде такого.
Значить, ну, якщо, якщо згадуєте, можна додати. Такий один варіант, дамо там якусь функцію веселу. Щоб не сумно було на екзамені. Так, значить, відповідно, причому враховуйте, що е, в деяких випадках, е, ну, десь там буде приклад, в якому правило Лопіталя не спрацює. Так? Тому там або еквівалентність, або потрібно якусь хитрість буде зробити, щоб знайти. Так? Ну, щоб не все було так вже зовсім просто, тобто враховуйте, що у вас можуть бути виникнути і деякі складності. Тобто не обов'язково у вас правило Лопіталя це о, вам дасть можливість все розв'язати. Так, в деяких задачах корисно, перш ніж застосовувати правило Лопіталя, трошки еквівалентності, щоб спростити. Отак. Е, так само по границях не забувайте, іноді корисно зробити заміну змінних. Вона може спростити, ви побачите еквівалентність. Бо в деяких прикладах, якщо ви берете, бачите, і тупо правило Лопіталя берете, у вас там виходить так, на, на, на рядок виходить дріб. Так? А якщо ви скористаєтеся еквівалентностями перед цим, він у вас спроститься. Тому а, трошки іноді треба і думати. Воно може допомогти. А, значить, ну, а четверта задача у вас одне з двох.
Значить, перше, це повне дослідження функції. Значить, отримуєте функцію, ви повинні по всіх пунктах пройтися і в кінці дати графік. Якщо ви це зробите, ви отримаєте повний бал. Причому о, треба враховувати, що тут не є головним намалювати графік і все.
А ескіз також треба буде?
Да, ескіз також треба. Він повинен бути схожим на те, що у вас там е, насправді. Причому, будь ласка, тут іде наступним чином. Кожен пункт має певну кількість балів. Тому, якщо ви щось пропустили, то ви бали втратите, навіть якщо у вас графік правильний. То,
А если графика нет, а все правильно?
ну, що теж втратите один-два бали.
Последние три пункта или построение эскиза?
Меня интересует.
У меня вопрос, можно?
Ну, вчіться.
А второй вариант что? Ну, либо график, либо что?
Либо формула Тейлора. Це, це, це наступним чином. В принципі, можна вважати, що це не повезе. Але якщо ви хоча б трошки розв'язали, то це набагато простіше, ніж буду робити повне дослідження.
А
Значить, Тейлора у вас може бути наступне. Ну, щоб не, не дуже мучитися, наближено обчислення. Наближено обчислення.
пятьдесят на пятьдесят, да, примерно, или ноль или там больше все-таки что график?
Ну, більше графік.
У нас ж не було проекту.
Тому десь один буде такий варіант, щоб комусь було веселіше, але формула Тейлора це, в принципі, найпростіше. Бо на графік у вас десь один аркуш піде, а на формулу Тейлора пів аркуша. Так? А, значить, будь ласка, ще раз не забудьте калькулятор. Причому бажано, щоб у вас, бо я буду дивитися, калькулятор не рахував обернені матриці, інтеграли, похідні, таке інше. Так? Бо є такі калькулятори, відповідно, я їх буду вилучати. Тому візьміть, щоб ви могли. Не можна. Якісь простенькі, помножити, поділити, додати, відняти.
Вика, у меня два калькулятора этих.
Так, питання.
У вас проблема бачили спрощений варіант білета,
Значить, стосовно спрощеного варіанту білета, на першій здачі його отримують лише контракт. Тому, якщо вам повезло бути не контрактником, то вам не повезло.